Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Рівноправність». Тим часом підпишіться, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Лев, ослисько і лисиця полювать пішли, і надвечір у печеру здобич принесли. Лев промовив: їсти хочу, аж болить нутро. Ну, давай, звелів ослові, поділи добро. Склав осел три купи рівні, вибирай тепер. Лев страшенно розлютився і осла роздер. Потім мовив до лисиці: ти діли, мала. А лисиця три копиці у одну стягла і поклала недалечко курочку худу. Вибирай, сказала леву, та скоріш я жду. Лев ласкаво посміхнувся: а чого ж скоріш? Я візьму велику купу, а ти курку з'їш. В кого гарно так ділити вчилась ти, мала? А лисиця відказала: в мертвого осла.